Так, усім привіт. У нас сьогодні Надія здавала іспит. Це була друга спроба Надії в цілому. Це була друга спроба зі мною. Ти зі мною перший раз пішла.
Да.
І е, посипалась, розпереживалась, хоча більш-менш ми гарно були підготовлені, але е, щось в нас не вийшло. Кучменко в нас приймав, до нього теж питань немає жодних, і ти просто-напросто посипалась, і там вже, да, вже таке чудити треба почала, що там всім зрозуміло стало, що це не здача. Сьогодні в нас приймав Дмитрук, е- хвалив, да, похвалив, круто ми проїхали, одна в нас помилка була, і то вона така, більш-менш там трамвай вже е, нам щось трошки дзілінькав, але коли ми туди заїхали, його там зовсім не було.
<laughs> Да. Та
Дуже жорстко сьогодні на дорозі, е, дуже складні були перехрестя, каша, на перехрестях просто каша. Надя нормуль розрулила і одне складне, і друге складне, паралельно запаркувалась, місця правильні для парковки знайшла, розворот гарно зробила, коротше, питань немає. Тож, всі молодці, і ти молодець, так, і ти молодець, і інспектор теж е, круто, круто так і чекав, чекав, бачив, що каша, і не підганяв, чекав, поки ти розрулиш, і навіть такий, типа, да, да, молодець, молодець, молодець.
всі молодець. Е, взагалі, типу.
Ну, круто, круто, все круто. Фух, тож готуйтесь, вчіться, і все у вас вийде. Складайте, складайте. Он Надія теж думала, що сьогодні не складе, да?
Да, да, якийсь такий настрій був.
Бо, бо сьогодні і база не працює, і світла немає, тривоги оце тільки нам не вистачає.
<laughs>
Щас в мене ще один буде.
До повного цього.
Да, щас в мене буде ще один екзамен, подивимося, як там будуть справи. Все, всім гарного дня.